А з дідуликом ретроградний Меркурій ковбасить, понімаєте? Оце тільки що бахнула столову ложку трикардіну, так добре <laughs> зробилося, що можна було б і кимарить. Коротше, ну щось таке і трусить, і в мене трохи і тиск підвищений. Не набагато, але трохи, ну, 140 там з лишнім. Ну, хай ще плюс десяток я накидаю, то 150 з лишнім. Ну, підвищений трохи. І дідулика вчора шалатало страшенно, в нього чогось понизився, був 104 тиск. От. І сьогодні, каже, таке саме. Десь сидить, коробки <laughs> розрізає це ці з Нової пошти. Посилки приходять же ж, так накидали в середній сарай коробок. Зараз наріжемо да віддамо Ваніному брату на село, на розпалку. Оце таке. Оце таким займаємось. Ну, іноді для того, щоб створити святковий настрій, достатньо замовити нову постільну білизну. Я собі замовила з новорічним принтом. Зверніть увагу, яка вона гарнесенька. Це тканина Бязь Gold Lux. 100% бавовна, не кошлатиться, не сідає, не линяє. Вона вам буде служити багато років, з нею абсолютно нічого не станеться після багатьох циклів прання. Така тканина підходить для людей з чутливою шкірою, вона не визиває алергію, повністю безпечна для нашого здоров'я. Магазин має більше 100 принтів, тому обов'язково знайдете на свій смак. Ну, мені захотілося вже новорічного настрою, тому замовила саме таку постільну білизну. Ох, і гарнесенька. І не марка, і така не темна, ну гарна і все. Мої дорогенькі, хочу порадити вам придбати дуже теплу ковдру. Всередині натуральна овчина. Така ковдра зігріє вас навіть у найлютіші морози. Це вже в мене друга така ковдра. Одна, мабуть, років 3 чи 4. Я думаю, що у вас теж у багатьох є такі ковдри. І ви не пошкодували ні одного дня, що замовили саме ось таку ковдру. Вона дуже добре і вбирає, і випаровує вологу, не парить, зігріває, ваше тіло обгортає, не стоїть над вами дибом. А м'якенька, ну дуже, дуже хороша ковдра. Є різні розміри, я вам ціни <laughs> написала, яка ковдра скільки коштує. Замовляйте і не пошкодуєте. Супер. Хочу вам показати ковдру повністю, як вона виглядає, як прошита. Дуже якісні матеріали, мають високу зносостійкість. І така ковдра триматиме форму, таку пухнату, дуже довгий час.
Тому, дівчатка мої, хлопчики, замовляйте, щоб ви взимку не мерзли ні ви, ні ваші дітки. Дуже класно. Також хочу показати вам неймовірно теплий святковий плед на овчині. Це євророзмір. От він точно створить святкову атмосферу. Доступна велика кількість святкових дизайнів від класичних зимових візерунків до сучасних стильних. Обов'язково знайдете на свій смак. Такий плед ідеально підходить для вечірнього перегляду кіно, для фото, на подарунок або ж просто для створення святкового настрою і затишку у вашій кімнаті. М'якесенький, гарнесенький. Супер! Магазин на ринку більше 15 років. Мають більше як 35 тисяч відгуків від задоволених клієнтів. Товар відправляють по мінімальній передплаті 300 гривень. Тому замовляйте, не бійтеся. Асортимент дуже широкий. Подушки, пледи, покривала, ковдри, як літні, так і зимові, постільна білизна, рушнички, дитячі іграшки, килимки і багато-багато чого іншого. Також у них є телеграм-канал, в якому з'являються в першу чергу новинки. Залишаю вам посилання, приєднуйтесь. І ще частину коштів вони відправляють щомісяця на ЗСУ. Ви теж можете в цьому взяти участь. От, наприклад, ви в них товар замовили і в себе в сторіс просто покажіть товар з їхньою відміткою. От вони з вашої покупки 30 гривень відправлять на ЗСУ. Якщо ж ви ще й відео зробите з відміткою їхнього магазину, то з вашої покупки 100 гривень вони перерахують на ЗСУ.
Собачкам гречку перекладаю. Траву переслали, треба було попилисосити, тому що, ну, у нас пилісос такий для двору, для листків. І треба ж було попилісосити, тому що поки нема дощу, бо на завтра стоїть дощ. А сьогодні не сонячно, але й не дощ. А траву перестілали, під низ клали ну, якийсь текстиль такий товстий, бо черв'ячки точать і грязь вилазить на травичку. Це собачкам гречку зварила вранці. Курочка хотіла ж деруни, я вже казала, але на вечір раки. Раки, будуть раки, пиво. Я пиво не люблю.
Я людина з села, я можу випити пиво, тільки такий шматок мені треба доброї риби. З раками точно не люблю. Так що ура, куриці мої йдуть, тільки треба поставити сушити. А то не вмикається і все, ну хоч плач. Я хотіла перекладати її у той, скажіть мені, у духовочку і ой, в духовочку, в каструльку і тушкувати. Я ж, ну, пока там, ну, вам інтересно, що якби я в дворі пилососила? Не інтересно. Та взагалі мало сьогодні людей в прямому ефірі, тому кожен щось вдома робить, кожен щось готує. Я ж це розумію. Вечором вже я буду відпочивати, тому трошки побуду, да й не буду вам надоїдати. Не хочу надоїдати. Так. Венечка, ти творожок будеш? Шість чоловік, що це за прямий ефір, звісно. Ну, звісно, якщо воно, то так. Треба вже духовку мить. Я особо нею не користуюся, але не люблю, як вона ото, вже знаєте, тоді хоч зубами гризи. Ой.
А то не вмикається і все, хоч ти плач. Думали, вже Боні таблетки приїдуть, а вони не приїхали. Приїдуть наступного аж тижня. Ой. Ну, поки даємо панадол. Дякую. Ну, як мені гарно з тим серцем на голові. Венечка, глазки капать будем? Вінтер. Давай глазеночки свои, мои хорошенькие. Подожди, подожди, не лягай, не лягай, не надо. Давай я тобі закапаю глазки. Надо капать, капать надо. Вінтер, ну мені так незручно, ну що? Ой. Капаємо штучну сльозу Вінтеру, штучну сльозу капаємо. Вже старенький. Я вип'ю свої вітаміни. Каструля вже для раків на плиті. Дівчат, з понеділка мої питання будуть вирішуватися. Так. Омегу пора вже пити. Її взагалі періодично треба пропивати. Тут ще я оце, ну, починаю з пізньої осені, п'ю омегу. Ну, це коли діти мені купили комплекс вітамінів, то тут вона входить. Бо я колись і в комплексі пила і так омегу, не спала ночами. Був переізбиток вітаміна Д. Багато вітамін занадто пила і не спалося. Я думала, їх в комплексі немає, а вони в комплексі є. Ой. Так що, дівчатки, зараз відправляю курочку, дерунчики будуть завтра вранці. Так що Нагрілась. Деякі коментарі в цій трансляції відфільтровані, щоб не ображати почуття учасників спільноти. Дякуємо вам, що фільтруєте деякі коментарі, щоб не ображати учасників. Дякую. Дякую. Допиваємо каву. Підлога помита, двір попилісосений, трава переслата. Коротше, полотенця вже посушені, решта речей. А що це я сьогодні прогавила? Чи не прогавила? Ні, не прогавила. Ой. Решту речей поскладаю. Ой. Є оці сушилки в людей підключені до, скажіть мені, до, ну, напевно, до якоїсь каналізації, що воно само зливає воду. У нас ні. У нас треба винімати і зливати. Тому є різні ділішки. Так, а я поки буду складати. А мо хто що напише цікаве, а може я ж вам розкажу цікавеньке. Да? Що кого цікавить, запитуйте. Дуже багато в Дірект запитань на рахунок моєї ситуації. Буде все, буде все, буде все, тільки пізніше трішки. А це ще й мокре. Хай досихає. Я його пізніше просто кинула. Так що буде все, дівчатка, все буде, буде, буде. Трошки потрібно часу.
Слава Богу, заробила духовка. Ну от періодично не можу вімкнути і все. Курицю вже ж замаринувала, вже ж то мені треба її <laughs> ставити. Думаю, ну все, ну що, не вмикається, я зараз її в каструльку переложу і буде тушена. А тоді мені підсказали, треба вимкнути на щитку, ну, перезагрузити. І слава Богу, ви знаєте, чи мокрувати ще цей пеньюар, чи вже скласти його. Так що куриці будь уже в духовці, помазочка вже готова. Що ви там готуєте смачненьке? Підказуйте мені, і я хочу таке, як ви. Вже все, з завтрашнього дня стоять дощі. Але вже стояли дощі і знову ще було сонце. Ну це вчора був дуже теплий день, це кажуть, індійське літо якесь тут. Ну, як у нас, мабуть, бабине чи. Я так і не зрозуміла. Сьогодні я в другому одязі, навіть другі сережки. То ви кажете, що я в одному тому самому платтячку, сукеночка, ось моя Дона Каран. Це я вчора в ньому була. Тому не кажіть, що я весь час в одному й тому самому. Я переодягаюсь кожного дня двічі, а може ще й двічі на день. Як щось смажу на плиті, то можу й двічі на день. Не буду в п'ятнах ходити до вечора. Ну, такое. У діда свого, мабуть, Пилипа Куркуля. Він в мене був Куркуль з Полтавщини. Так що Полтавщина – це батьківщина моєї бабусі, мала батьківщина моєї бабусі. От так от. Хочу вам сказати. Що я покидала футболки в сушку, я не пойму. Я зазвичай їх сушу на тремпелях у гардеробній. Ну, я просто забула. Забула, да й перекинула. Воно ж це суматоха, то посилки, то люди у дворі запропонувала хлопцям каву, не схотіли. Ну і отак, знаєте. Цілий день щось таке не так, як треба. А вже й день закінчився, закінчується. Уже, а що, у нас вже 13 година. Діти сьогодні до 17-ї, тому таке щось.
Най-най-най. Этот мир придуман не нами. Этот мир придуман не най-най-най. Най-най-най-най-най. Спальний костюм. Мій. Так, все порозношу і порозношу по поверхах і знову до вас явлюся. А ви поки збирайтеся, готуйте для мене питання. Відповідаю на всі. Без перебору на всі питання буду відповідати. Зараз речі порозношу. Куриця в духовці, хоч би не забудь. Так, це нагору, це на низ. Це нагору, це на низ. І пішла я. Це нагору, це на низ і чекайте мене, не виходьте, я хвилинку рознесу і все. Колись хотіла дуже великий будинок. Дуже хотіла, двохповерховий. Тепер на що він такий? А колись дуже хотіла. Боня, йди сирок поїж, іди. Так, що тут моя куриця? Куриця ще не готова. Хотілося великого будинку. А тепер вже хочеться щось таке маленьке, таке, знаєте, уютне отаке, малесеньке, щоб прибрав чистесенько так. А великий вже важко. Каву вже сьогодні пить все, стопе. Валічка мені дзвонила, каже, десь поїхали на прогулянку. Кажу, познімай що-небудь мені для Інстаграм, бо я ж не на прогулянці. Я дома. Вже б хотілося мені на океан з'їздити. А це ми були в серпні. Ну, ми туди на південь їздили, 6 годин їхати, а до нас сюди їхати десь 1,5 години до океану.
Отакі, дівчата, діла мої. Знайомі мої мовчать. Ніякого двіжа з їх сторони немає. Я не знаю, на що вони надіються. Не знаю. На що можна надіятися, користуючись чужими речами? Я не знаю. Збирайтесь. О, Господи, двері не відчинені. Ой, Лена, Лена. Що ж ти така Лена?